Скорпіони, привіт-привіт! Як ваші справи? Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас сонце асцендент, Венера чи місяць у Скорпіоні, вам може зрезонувати ця інформація. Поїхали. І так, що було до цього, відповідно, впливає на цей тиждень. Королева жезлів. Угу. Перевтілювались чи когось перевтілювали, <laughs> над, над кимось чи над чимось чаклували, скажу так. Для чоловіків жінка у вашому оточенні. Ну, це король. Тут король, але він фемінний, це означає, що жінка з прийнятою а, тіньовою стороною чи з чоловічим інтегрованим архетипом. Ем, жінка, яка реалізована, жінка, яка креативна, але креативна вона за рахунок інтуїтивних знань. Так. Це в нас може бути лев, стрілець або овен. Так, основна динаміка трьома картами. Дівчата, це ваша тема реалізації, ну, соціальних комунікацій, те, як ви ставите цілі і їх досягаєте. Основна динаміка трьома жриця. М. Я ж кажу, що інтуїтивне. Жінка з інтуїтивним каналом, потужним. Жінка, яка вміє задіювати знання, скажу так, чи інформацію собі на користь для реалізації своїх задач. Скорпіони, це можете бути ви, а може бути така жінка у вашому оточенні. Ну, для дівчат ви, а для чоловіків точно якась мадам. Ну, якась таємничка тут є. Король пентаклів. Скільки королів? Лицар пентаклів. Класно. Скорпіони, ну, перше вже, що і найголовніше йде, це от просувайтесь повільно. Те, що ви там розвиваєте, в що ви вкладаєтесь, що інтуїтивно відчуваєте ваше, так? Ну, що вам підказує інтуїція. Супер. Рухайтесь відповідно до інтуїції, але повільно, від точки А до точки Б, без поспіху. Тут є ще якийсь чоловік земної стихії у вашому оточенні. Якась пропозиція від нього.
Як вплине в подальшому наслідок шість кубків? Щось так, ностальгічне, якась споріднена, можливо, душа. Зустріч, свято також, діти. Ну, ми зараз прояснимо, тому що енергія шестірки кубків, вона дуже, скажімо, багатогранна. Опаньки! А що таке? Якась зустріч, воз'єднання, серденько. Коцнула, я б так сказала. Блін, дві трійки, і, і жриця тут є, ну соу-соу. Для когось з вас ця драма може бути пов'язана з близьким оточенням, з комунікаціями, з тим, як ви проявляєтесь в цьому оточенні, я це скажу, тому що йде інфа. Або якщо це стосунки, то ви самі зрозуміли, трійка кубків, трійка мечів – це вже треті фактори. Ну, тобто ще хтось. Ви не двоє, скажімо, в цих стосунках, а є ще те, що між вами, так? Вклинюється. Дивлюсь на цього пажа пентаклів, думаю, може це діти. <laughs> Ну, що, тут шестірка кубків. І так, що було нещодавно по цьому королю жезлів у вас, скорпіони? Десятка кубків. Ой, тут хтось... Е... Скорпіони, е... тут практик, хтось практик. Не для всіх, звичайно, але тут є практик. Хто не практик в прямому сенсі, чи медик, наприклад, ви так чи інакше задієте свої, свій дар, свою інтуїцію в тому колі, яким вважаєте близьким. Так? Ви свої таланти задіюєте, про це говорить лицар Пентаклів, незалежно від того, в якій ви сфері знаходитесь. Тут могла бути зустріч, могло бути воз'єднання партнерів, сім'ї, або це люди, ну, з якими вам добре, якими, з якими поряд ви себе відчуваєте вільно, скажімо так. Знаєте, як, ну, ледь не сказала, в Бога за пазухою, не знаю, така от четвірка пентаклів. Є таке в мене відчуття. Або ви, не кажу, ви чаклували, скажімо, над якимось, ну, схоже на ковен, давайте так скажу. Ну, це метафорично. Королева пентаклів. А, чудово.
Хтось в ресурсах піднімається, піднявся, енергетично виросли. Дівчата, тут є розуміння своєї цінності, розуміння, в чому вона полягає, так? Відчуття достатності поряд з близькими, в близькому оточенні. Для чоловіків це жінка. Жінка земної стихії, але і королева кубків, і шестірка пентаклів. Красивий енергообмін тут у чоловіків скорпіонів з жінкою, повторюсь, не можу сказати, якого вона типу, тому що жінка прокачана. Угу. Якась жінка може з скорпіонами взаємодіяти і тим самим піднімає на ресурсно новий рівень. Взаємодія з цією жінкою. Це може бути і практик, я повторюсь. Ну, тобто це можуть бути робочі стосунки чи підтримка, так? Інформацією. Про що тут жриця? Королева мечів. Хтось з каналом інформаційним, хтось має доступ до закритих архівів приблизно і видає інформацію вам. Це може, повторюсь, бути медик, практик, езотерик, психолог, нумеролог. Коротше, там список великий, нутриціолог. Водолії енергії сильно також відчуваються. Вау, скорпіони, що відбувається? Отут пара. Тілець з'явився. І овен, і тілець. Якщо це вас стосується скорпіони роботи, наприклад, ви на керівній посаді, чи от ви керуєте іншими, королева мечів – це також про керування і делегування поряд з імператором. Там вилізе якась історія. Ну, є якийсь прихований фактор, можливо, знову ж таки, ви не розголошуєте на сьогоднішній день якісь моменти в колективі з певних причин, або ви не в курсі. Ми зараз глянемо. Там щось є. Якась зустріч, якась поїздка і відсутність ресурсів.
Можливо, на якусь поїздку чи, скажімо так, на кар'єрний ріст на сьогоднішній день поки що не вистачає ресурсу, а не вистачає ресурсу по причині того, що потрібно пройти певну етапність, на кожному з етапів зупинитись і зрозуміти, в чому полягає, скажімо так, сенс цього етапу. Так? Набування практичного досвіду тут відбувається. Тобто для того, щоб вирости, просунутись, піднятись, скажімо так, в статусі, в реалізації, а, потрібно набути певного досвіду, розуміння, більшого розуміння, більше практичного досвіду, як відбуваються певні процеси, що пов'язані з задіюванням інформації, наприклад, з обробкою даних і з керуванням. Я не знаю, Скорпіони, що це така прям точкова йде інформація, до чого тут шестірка кубків. Зараз ми подивимось, так чи інакше. Тут може бути історія про те, що в цих стосунках є треті фактори. Окей, тому що тут е, жриця з'явилась. Імператор – це чоловік, який вже також знаходиться в стосунках, в офіційних стосунках. Чи чоловік, який вже перед кимось несе, від, ну, от, має обов'язок, несе відповідальність. Розумієте? Я ж кажу, що тут наче щось третє є. Воно невловиме, але гуляє. Скорпи, ви можете дізнатися якусь таємницю, яка пов'язана з вашим керівництвом, або з керівни... ну, як хто, в когось жінка може бути керівник. Я б вам сказала не поспішати. Якщо ви щось дізнаєтесь, притримайте. Угу. Це буде як можливість для вас в подальшому. Ця інформація, яку ви дізнаєтесь. Про когось, хто має вплив, владу, може поступити ресурс до вас, можливість щось розвивати. А хтось може оплачувати послуги, повторюсь, езотерика, психотерапевта, медика.
Е, можливо, вам на це і вказують. Дивіться, королева жезлів, десятка кубків – це хтось, е, хто має доступи і взаємодія з цією віддаючу, тут віддаюча фонить, може щось для вас відкрити, розумієте? Щось вам підсвітити, важливе і цінне для вас. Але тут питання енергообміну стоїть. Тобто за цю інформацію так чи інакше ви маєте дати, ну, винагороду. Король Пентаклів. Ну, тривоги з цим пов'язані. З вашим ресурсним а, розвитком або з чоловіком у вашому оточенні. Тут такі трошечки панічні історії можуть бути, накручування. Ну, потрібно, розуміти, прояснити. І насправді можна і без практик. <laughs> Але я не впевнена, чи чесна розмова з цим, з цією такою авторитетною фігурою у вашому оточенні, ну, дасть вам відчуття правди чи гарантій того, що сказано, розумієте? Але є варіант, ну, він цілком можливий і робочий для вас, поговорити на чистоту. Щось прояснити, тому що ви від якоїсь ем, неясності чи таємничості, розумієте, накручуєтесь, тривожитесь. Опа, будь ласка. Королева кубків, а ви виходите, скорпіони. Ну, це для дівчат. Ви щось стягнете з минулого, шестірка кубків, якийсь минулий досвід свій проєктуєте на сьогоднішній. На сьогоднішнє партнерство, я скажу так. Ви з трійки мечів, розумієте? Ем, з драми. Емоційна нестабільність, ем, ну, трійка мечів, королева кубків – це розбите серце. Ну, іншими словами, хтось не відповів вам взаємністю, приблизно, так? Чи хтось не поберіг ваше серце, і в якийсь момент а, ви опинилися в ситуації, де ваші, ну, там, надії, сподівання, очікування не виправдались. І ви можете це тягнути, цю проекцію в сьогодення. Якомусь чоловіку жінка могла розбити серце скорпіону, і тепер в нього а, Скажімо так, перешкодою до партнерства являється те, що він не, ну, остерігається повтору. Ну, типу, щоб знову не повторився той же сценарій, я не буду йти в стосунки, або я буду тримати дистанцію приблизно. Двійка, е, ну, двійка як жреця, це говорить про, ну, трошки таку відчуженість, скажімо так, в партнерстві, таємничість, тобто не відкриватись до кінця. Ну, лише щось привідкривати, лише якусь сторону себе, свого життя привідкривати, а далі ні. Тому що є негативний досвід, п'ятірка мечів, ага. Але зато пристрасть. Цікаво, що переможе. Дівчата, хто там матеріально хотів би вирости <laughs> більше. Ми всі, напевно, хочемо цю дев'ятку кубків, але не всі сильно на цьому можемо фокусуватися. Ну, на цьому тижні у вас якась може бути травма, драма пов'язана з вашими ресурсами. І в першу чергу ресурсами тіла. Дев'ятка, королева пентаклів, туз пентаклів, це що? Ні, я про це не буду, тому що це не моя специфіка. Королева пентаклів – це також наше здоров'я, жіноче здоров'я. Ось завершається процес якогось відновлення, зцілення, я б так сказала. От, Скорпіон. Вийшов, трансформація. Можете застря... Ви в чомусь, розумієте, оця тема, що стосується тривог, драми, емоційних качель, ваших, в першу чергу, внутрішніх для дівчат, вона вам створює, скажімо так, болото. Ви починаєте грузнути, ви починаєте застрягати, ви починаєте все частіше обертатися назад, все більше знаходити там якихось а, травмуючих для себе, наприклад, ситуацій, і, відповідно, таким чином ви ці ситуації починаєте притягувати в свою реальність чи в сьогодення. Ви починаєте помічати якісь моменти, нюанси, деталі в, то, в тих, хто вас оточує, як наче з минулого щось повертається, так? Але це дуже схоже на сприйняття, а не на об'єктивну реальність. Та там все добре, туз кубків, Ієрофант. Насправді все добре.
Трансформація. Щось потрібно очиститись від чогось. Ну, то я розумію, що від минулих травм, але якби так просто. Король жезлів. Ну, чоловікам більше впевненості і рішучості, само собою. Тут овен є, він фонить. Дівчата, в вашому оточенні чоловік проходить якусь трансформацію. Очищується від минулого деструктивного якогось досвіду. Ось. Два пентакля. Тут вибір. Хтось з скорпіонів перед вибором. Щось вирощуєте, партнерство з собою в першу чергу. Хтось з скорпіонів а... вагається. Тут є два чоловіки. Ну, чоловік земної стихії чи чоловік вогняної стихії. І чоловік земної стихії вже розбивав вам серце, скажу так. Ну, тобто з ним там вже щось тріснуло. Можливо, ви тягнете цю історію з минулого, проєктуєте, можливо, ви вже не в цих стосунках, але якусь проекцію переносите. Знаходите зв'язок між обома своїми партнерами, наприклад, і все. Вам тут що, чистку потрібно зробити фінансового каналу, насправді, є про це мова. А що шестірка кубків як наслідок? А от і поїздка з раком, до речі, <laughs> може бути. Чомусь прийшов мені рак на думку. Є тут цей прорив. Вам потрібно сепаруватися від якогось минулого, розумієте? Вийти звідти, вискочити. І вже от просто закрити туди двері, хочеться сказати. Е, як наслідок, це може бути поїздка в рідні місця, чи в місця, які вам добре знайомі, чи в місця, в яких ви вже були, чи з дітьми. Королева жезлів, дивіться, як красиво. Ага, вісім мечів нам не треба. Якісь обмежуючі фактори. Справді вам говориться про те, що ви контр... от ваш самоконтроль. І цей самоконтроль, само собою проростає з ваших думок. Тому що ваші думки можуть вас розгойдувати на якісь, ну, скажімо так, дії нераціональні. А вам тут говориться, що поступово Знаєте, як з зибучих пісків ви коли вилазите, так? Ви якщо почнете різко рухатись, діяти, ви ще більше вас це а, засмокче, скажімо так. Ось, але якщо ви повільно будете а, виходити, знаєте, отак, поступово, то у вас більше шансів вибратись. Хтось вам палицю протягує, от прям ці зибучі піски нікуди не діваються. От коли хтось протягує палицю, вас витягує звідти. Хто? О, якийсь лицар кубків тут прискаче. На гарно провести час. Да? Переможець по життю. Тут ваги є. Цікаво. <laughs> Хтось вам тут допоможе вибратись з цієї історії. Оце стан такий, зрозумійте, що це стан, і він більше у вас проростає з самонакручування. Для чоловіків скорпіонів, ну теж жінка, можливо, якась з архетипом вагів. Ні, маг, дуже на водолія схожий прям. Жінка якась, скажу так, незалежний експерт, жінка, яка перевтілюється. От вона. Тут є королева жезлів. Зірка, водолій. Водолій. В когось з вагів є щось у водолії, я це відчуваю прям. Прям сильно фонить якась ну, от, водолійська тема тут. Ем, якась мрія з минулого. Вона дає вам енергію, вона дає вам мотивацію, це являється вашим топливом до руху вперед. І ця мрія пов'язана з вашою реалізацією, можливо, це в когось про публічність, чи поїздки в якісь, знаєте, такі місця, які енергетично вас заряджають, які дають вам відчуття впізнавання, наче ви там вже колись були. Можливо, ви там ще ні разу не були, ну, в цьому житті, але ви коли туди попадаєте, у вас з'являється відчуття, наче, ну, ви там були, це такий ретроградний фактор трошки, так відбувається у вас розпаковка. Добре. І так, як наслідок, це реалізація якоїсь вашої мрії, прорив в цю сторону. Можливо, це з командою, з партнерством, чи з близьким оточенням пов'язано, чи з вашою публічністю, з цинічністю. Але це перегляд, перегляд травми тут відбувається і через партнерство в першу чергу, що саме цікаво. Тому що є імператор, а це архетип батька. Батько відповідає за сценарій реалізації в соціумі, в дитини, скажімо так, як в хлопчиків, так і в дівчат. За проявленість батько відповідає.
За самооцінку мама. І самооцінкою ніби все добре. Чотири кубки, сім пентаклів. А що там ще? Розвиваєте, рухаєтесь. Тим не менш, хлопці, тут на дистанції, до речі, у вас може бути жінка. Рак з минулого. Скорпіони. Якась жінка з минулого в енергіях раку. Це може бути поїздка до неї, зустріч з нею, або просто якась взаємодія, яка наче вскриває у вас стару, знаєте, травму чи що. Да, диявол там, ой, там стільки ілюзій було. Все. Дякую за увагу, шановні скорпіони. Гарного вам тижня. Тут є взаємодія з водолієм, так чи інакше, або хтось, хто в енергіях водолія знаходиться. За бажанням здійснити енергообмін у вигляді коментарів. Па-па!